Дорогі браті і сестри, сердечно вітаю вас із святим Воскресним днем, з неділею, з Різдвом Христовим, з продовженням святих днів від Христова Різдва до свята Хрещення Господнього і святками. Дні святі, дні урочисті, дні наповнені благодаттю Святого Духа. Другий день на святках, другий день після Різдва Христового шанується сугубо Божа Матір. Цей день сьогоднішній називається Собором Пресвятої Богородиці. А чому собором? Дехто думає, що це по аналогії з соборами святих, яких ми іноді святкуємо разом, групою святих. Наприклад, Собор Черкаських святих. Це свято буде святкуватися з цього року і надалі у недільний день перед Покровом Божої Матері. Або Собор 12 апостолів, тобто всі 12 апостолів у соборі разом в їхньому апостольському соборі святкуються. Але свято Собору Божої Матері, а крім цього, наприклад, і свято Собору Іоанна Предтечі, який святкується на наступний день після Хрещення Господнього, 20 січня. Ці собори, вони іменуються, ці свята, соборами, але мова йде не про колективне вшанування групи святих, а мова йде про сугубе шанування Божої Матері та Іоанна Предтечі 20 січня соборно всією церквою. Тобто люди, церковні, віруючі, збираються під сводами храмів, монастирів, щоб вшанувати соборно Пресвяту Богородицю. От тому і називається сьогоднішнє свято Собор Пресвятої Богородиці. Соборно вшановуємо ми Божу Матір і вшановуємо її сугубо, тому що вона дала земне життя Господу нашому Ісусу Христу. І Різдва Христового не відбулося б, якщо б не Божа Матір. А тому сьогодні по всій православній церкві, по всій Вселенській, світовій православній церкві шанується сугубо Божа Матір. І на сьогоднішній день встановлено святкування цілої низки чудотворних ікон Божої Матері.
Знаєте, і у нас на Черкащині є ікона чудотворна, яка шанується саме сьогодні. І, на жаль, багато з нас, хто цього, мабуть, і не знає навіть, або не пам'ятає. А Божа Матір близька до нас. Особливо до нас, жителів святої Древньої Русі, до Київщини, до Черкащини. Божа Матір сугубо нас любить і дає нам багато чудотворних ікон, які ми, жителі 21 століття, навіть і не пам'ятаємо. А наші предки ще 100 років тому вшановували і святкували. А наші з вами предки ще 200, 300, 500 років тому не мислили свого життя без постійного шанування Божої Матері. А коли таке шанування почалося на Русі? А ще в XI столітті, коли на запрошення святого благовірного князя Ярослава Мудрого до Києва прибули зодчі, які виклали мозаїкою у алтарі Софіївського собору ікону Божої Матері Оранта, яка підняла свої величні і святі руки над нашим народом, над нашою землею. І багато століть пройшло, тисячоліття пройшло, і періоди благодення нашого народу змінялися періодами запустіння і руїни. Руйнувалися храми і знову возводилися, реставрувалися. Занепад був і процвітання було, але все це тисячоліття Божа Матір стоїть з піднятими руками до неба, до гори, до Бога, з молитвою про нашу землю і наш народ. Весь цей час Божа Матір з піднятими руками. І до сьогоднішнього дня в алтарі Софії Київській з XI століття ікона Божої Матері Оранта, велична і велика. Не тільки в цій іконі, звісно, Божа Матір покровительствує нашій землі, нашому народу. Вона розсіяла по всьому лицю нашої землі чудотворні ікони, щоб у кожній місцині, в багатьох містах та селах люди мали живу підтримку віри через чудотворні її ікони. Ось і сьогодні вшановується Байбузівська ікона Божої Матері. Байбузи – село в 40 кілометрах від Черкас. Хто чув про нього, хто не чув. Там чудотворна ікона з 19 століття. Вона почала прославлятися в Успінському храмі чудесами з початку 19 століття. А вже у 1831 році Внаслідок чудес було складено рапорт у Святійший Синод, і ікону цю перевезли в Київ, щоб дослідити, чи справді вона чудотворна, чи так, це просто розговори серед людей. Тоді дуже серйозно відносилися до чудотворінь або мироточінь з ікон, або інших чудес, дуже уважно і серйозно відносилися. І аби як визнати чудотворіння від ікони, якщо його не було, це було неможливо. Тому Байбузівську ікону з Байбуз забрали у Київ. Там досліджували, помістили в одному з приділів Успенського собору Києво-Печерської лаври. І коли дослідили, з духовної точки зору, там ціла процедура на той час була, щоб побачити, чи чудотворить Божа Матір через цю ікону. І коли засвідчилося, що вона дійсно чудотворна, митрополит Київський хотів залишити її в Києві, у Лаврі, в Успенському соборі. Через деякий час перенесли її до Софіївського кафедрального собору, там, де Оранта, про яку ми зараз розмовляємо з вами. Але так Божа Матір хотіла, щоб ікона повернулася на Черкащину, в Байбузи. Туди вона і повернулася. І в Байбузівському Свято-Успенському храмі вона пробула аж до початку ХХ століття, до днів лихоліть, коли більшовицька влада почала руйнувати храми і відбирати віру у людей. Тоді жителі Байбузів рознесли святині з храму по своїх домівках, по домах, хто поховав, хто поставив у світлицях своїх вдому, хтось на горищах ховав ікони. Так і Байбузівська ікона переховувалася у одного раба Божого благочестивого, який вів майже чернечий спосіб життя, але не був ченцем по постригу. Так вона у нього і пробула в тій сім'ї. І ось нарешті прийшов час відродження православ'я на нашій землі. І організована в Байбузах парафія отримала назад у 2004 році свою ікону, чудотворну ікону. Там побудували новий храм, відродили Успенський, і в 2010 році блаженної пам'яті митрополит Черкаський Канівський Софроній освятив цей новий новозбудований Успенський храм. І від того часу в Успенському храмі знаходиться Байбузівська чудотворна ікона Божої Матері.
І ми там нещодавно були, і молилися перед нею, і шанували її особливо і сугубо. А сьогодні день її вшанування на 8 січня, на наступний день після Різдва Христового. Хто не знав цього, знайте. Хто не був в Байбузах, з'їздіть колись. Знаєте, іноді хочеться в нашому буденному житті ніби ковтка свіжого духовного повітря. І ми знаємо, як паломництво дає можливість такий ковток духовного повітря ковтнути. Але не завжди у нас є можливість кудись далеко поїхати. Навіть до Києва поїхати, у Лавру чи по святиням Києва не завжди можливо. А ось Байбузи 40 кілометрів, недалеко. Хто не був, обов'язково з'їздіть у якийсь суботній чи недільний день, узнайте у нас в єпархії, як проїхати, коли храм відкритий. Обов'язково з'їздіть до Божої Матері, до її чудотворної ікони і розповідайте всім іншим. У нас на Черкащині до лихоліття ХХ століття, окрім Байбузівської, були ще інші шановані чудотворні ікони. І Сухокалигірська, і інші, і мало хто пам'ятає про них. Але ж кожна чудотворна ікона Божої Матері – це духовне вікно у спілкування з самою Богородицею. Через кожну чудотворну ікону Божої Матері ми можемо отримати рясну допомогу благодаті Пресвятої Богородиці у нашому житті. Тому давайте не будемо нехтувати тими дарами духовними, які має наша Черкащина. Запрошую, закликаю вас вшановувати наші чудотворні ікони. А сьогодні сугубо вітаю вас зі святом Собору Пресвятої Богородиці. Сьогодні, хто зміг, звісно, після Різдва, всі вчора були на службі, на ранній, на пізній, всі святкували і святкують. Хтось ходить зараз по родичам, по гостям, і, на жаль, не всі, хто і прийшов би в недільний день на службу у храм, але й ті, хто прийшли, це і є отий невеличкий собор Пресвятої Богородиці. Разом ми з вами сьогодні соборно прославляли Божу Матір. І нехай Божа Матір усім, хто сьогодні її соборно прославляв, дасть свою допомогу, благодать і якийсь-небудь дарунок, духовний або земний. Ще раз вітаю вас з Днем Воскресним, з шануванням Божої Матері, благословіння Боже нехай з вами перебуває.